В епоху постправди, соцмереж, діпфейків, блогерів та інформаційної пропаганди ми неодмінно стикаємося з маніпуляцією.
Вважаю, що ви особисто ви маніпулюєте фактами.
Хто ж винен в цій купі брехні та маніпуляцій?
Манипуляция – это воздействие на поведение.
All in on emotional manipulation.
Artificially manipulate markets.
Але як її виявити та зрозуміти, що вами маніпулюють? Ви можете побачити маніпуляцію в медіа, коли бізнесмен чи політик використовує ЗМІ з вигодою для себе, а медіа просто транслюють його позицію і не піддають сумніву. Проте не всі, хто маніпулюють, погані, бо маніпулюють всі. Але маніпуляції можуть нашкодити, тому важливо їх розпізнавати. Ще в 2020 році Інститут масової комунікації в своєму дослідженні з'ясував, що більшість з проаналізованих маніпуляцій в національних онлайн-медіа України стосуються теми політики, на них припадає 48%. Один з видів маніпуляцій, яким користуються політики, коли герой інтерв'ю відповідає на власне питання замість того, щоб давати відповідь на поставлене журналістом. Наприклад, журналіст видання «Бабель» в інтерв'ю з Віталієм Кличком запитує, чи той має ідею масштабного проєкту в Києві. У відповіді мер Києва формулює власний порядок денний і відповідає вже в його рамках.
Усі говорять зараз про ключових архітекторів, відбудову, будівництво, усі говорять про план Маршалла для України, але ніхто не може назвати структуру, яка цим займається. Ніхто цього плану Маршалла не бачив. Відбудова України – це не просто оновлення будівель, доріг чи інфраструктури. Це важливо, але ключове питання – яку країну ми будуємо? Відбудова країни – це насамперед реформи, завдяки яким Україна стане частиною європейської родини.
Таким чином, політик так і не дає відповідь, чи має він ідею масштабного проєкту в Києві, і перекладає відповідальність щодо планування на політичних опонентів. Інший приклад поширеної маніпуляції – посилання на анонімне джерело. Таке джерело складно перевірити, воно може бути вигаданим, ненадійним. Анонімне джерело може означати злив інформації, вигідний певним сторонам чи політичним силам. У січні 2023 року російська ракета вцілила у житловий будинок у Дніпрі. Олексій Арестович, посилаючись на невідомого знайомого ППОшника, який йшов в той час по вулиці і почув вибух, стверджував, що в будівлю влучила ракета внаслідок роботи сил українських ППО. Цю інформацію одразу підхопила російська пропаганда. Згодом її був змушений спростовувати командувач повітряних сил ЗСУ. В цьому випадку анонімне джерело надало недостовірну інформацію, яка завдала шкоди. Дуже поширеним в медіа є використання анонімних джерел на кшталт британських вчених, які щось з'ясували. Дані подаються без назви конкретних досліджень та наукових публікацій, без посилань на дослідницькі центри, без опису наукового методу дослідження та вибірки, з якою працював вчений. Ще один кейс, як медіа посилаються на анонімні джерела вже серед посадовців. Американський сайт NBC News випустив матеріал з посиланням на власні джерела серед чиновників, які просили їх не називати.
Мовляв, колишні високопосадовці США ведуть неофіційні переговори з Росією щодо закінчення російсько-української війни. В результаті справжнім офіційним особам з Ради національної безпеки США довелося спростовувати цю інформацію. Інший тип маніпуляції, коли в репліці джерела є багато емоцій і мало фактів. Спікери можуть емоційно відповідати на питання, якщо їм немає що відповісти або вони хочуть приховати правду. Саме в такому стилі в 2021 році в інтерв'ю журналісту BBC Стіву Розенбергу відповідав самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко.
Это у вас несостыковка в голове, Стив. У вас и у ваших патронов. У нас есть порядок, в отличие от вас. А мне наплевать на то, что в Евросоюзе вы думаете о президенте Беларуси.
Тож будьте уважними, перевіряйте інформацію, гугліть загальний контекст та не дайте ввести себе в оману.